Я що, доктор?
Ти не доктор. Ні, що є, щоб людина прийшла, зробила тобі масаж хороший. Скільки?
Не треба мені.
Ти його не пошлеш?
Пошлю. Як я не начну муха.
Взяли в ротик, розсосали її, а вкус обалденно вкусний.
Що я? Ніфіга собі. Прапор України. Баба, давай швабру.
Дід!
На.
Що ти таке робиш? Та це ж на тебе треба вдівати, це ж подарок тобі Леліт прислав. Це футболка.
Йо, твою мать, на. Я думав, що це прапор.
Дід, диви, яка футболочка файна.
Бачу, бачу.
Дивись. Йоп! Що ти знов що ти витворяєш, дід?
На, нахуй! Та й роби.
Та це ж не на сюди во, дід.
А куди?
Це ж наволочка, це ж на подушку.
Йду віддам, хай баба постелить.
А ти що, сам не годен?
Йо, твою мать.
Дід! На тобі подушку від Зеленського.
Нахуя воно мені?
Щоб спалося краще.
Ну, то встав.
Давай. О.
Ой, хорошо.
Що тобі сниться?
Сниться, що я лежу в Криму на пляжі і їм херсонські кавуни.
В постільній білизні від Леліт сняться тільки хороші сни.
Я вже буду бачити свої сни.
Так.
А ти йди на. Мої курочки, чіп-чіп-чіп. От я, вашу мать, хазяїн.
Дід!
А?
Це що ти таке робиш?
Що ж ти кури не закрив, йоп твою мать?
То це ж не курник.
А що ж це?
Це коптільня.
А я не знав. Я думав, що це курник. Красота. То що нам.
Дід, я думаю, нашій чоловічій аудиторії це має зайти. Кури всі повтікали, а ми їх обратно, щоб чуть-чуть підкоптити.
Так. Правильно.
Я коли був малий, я їздив в Херсон і там куштував самі найкращі курячі ножки в своїй житті.
Ага.
Вони були неймовірно смачні і вкусні. І зараз така є нагода спробувати самому. Шух і курочки. Вони обов'язково мають не торкатися один одного. Сушка відбувається десь скільки, десь годину приблизно. Ми поки це тако закриємо.
Вкуснятина. Люкс.
Вкусно.
Це то, що надо.
Воно смачне, правду кажу.
Да.
І вкусне. Теж замовляйте.
Ви молодці.
Ми молодці, бо ми замовили. Ти що, малину їш?
Музика лиш грає в фоні, мені ритм винний. Я знову напився, я знову напився.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Чи не? А ну, не так чи ні?
А ну, Емілі, так чи ні? Емілі, так чи ні?
Емілі.
Давай.
Каже, раз, два, три, чотири, п'ять. Емілі, а ну каже, каже, мама, не хочу, ну та й що?
Чого ти в масці? Та скинь, ти ж не вже не хвора. Ти вже вилікувалась, все одно в масці.
Не.
Ехе.
Там дощик на дворі йде.